Вітаю! Мене звати Анастасія Ливацька, лікар спортивної медицини, фізичної та реабілітаційної медицини і професійний тренер. Сьогодні ми з вами зробимо заняття проти болю в плечових суглобах. Це тренування не виконується тоді, коли у вас гострий період захворювання, тобто максимальний, да, пік болю, якщо взяти десятибальну шкалу, якщо у вас біль відчувається п'ять і вище, то це тренування ми не виконуємо. В такій ситуації спочатку необхідно зняти гострі больові відчуття медикаментозною терапією, наприклад, протизапальними препаратами, які вам має призначити лікар, да, в залежності від генезу цієї ситуації, чи це травматичний характер, чи це нетравматичного характеру, або виконується фізіотерапія, яку призначає лікар Ф Р М, да, це лікар моєї спеціалізації, в залежності, знову ж таки, від причини настання болю в вашому плечовому суглобі. Тоді, коли вже знявся сильний ось цей больовий синдром, ми можемо в подальшому, верніше нам необхідно виконувати лікувальні вправи для того, щоб не повторювалися подібні ситуації в майбутньому, для того, щоб покращувати місцевий кровообіг, зміцнювати наші зв'язочки та м'язи навколо плечового суглобу і щоб ваше плече було повністю функціональним. Ставите долонь на скроню, робите вдих, видих, максимальне розслаблення. Має розслабитись ось ця ділянка шиї, плече опущено і двадцять секунд фіксуєтесь в такому положенні. Дихаєте рівномірно. В цей момент локально покращується кровообіг в ділянці м'язів шиї та плечового поясу. Далі в інший бік. Травмування також часто настає через недостатність гнучкості, да, гнучкості а, в ділянці плечового пояса, да, в ділянці шиї, і тоді м, є часті спазмування м'язів під час виконання якогось фізичного навантаження, що призводить до більших ризиків травмування. Далі руки в замочок, покласти на потилицю і також двадцять секунд вперед розтягувати. Добре. Далі руки опускаєте. Ці вправи можна виконувати сидячи, стоячи, як завгодно. десять підйомів плечей вниз, підйомів вгору і опускання вниз. десять разів.
Якщо якісь вправи викликають у вас збільшення больових відчуттів, то ці вправи ви не виконуєте і переходите до інших. Якщо майже всі вправи вам даються досить болісно, то це може тільки спровокувати загострення. Це означає, що вам ще зарано виконувати ці тренування. Знову ж таки, спочатку потрібно пройти гострий період, да, зняти запалення і після того тільки починати виконувати поступово ці вправи. Далі вперед, назад, зводити лопатки. Вперед, назад. Якщо це тренування вам виконувати боляче, то я раджу звернутися на консультацію першочергово для того, щоб з'ясувати причину, чому у вас болить плече і яка у вас буде індивідуальна тактика відновлення. Зводити лопатки вперед, назад, вперед, назад. десять повторень. Далі ставити ручки в бік і те ж саме ліктями. Вперед зводити і назад. Вперед звели лікті, назад максимально лопатки. десять повторень. Якщо якась траєкторія болісна, ви можете спробувати трошки іншу. Наприклад, або опустити отак нижче лікті, або робити з меншою амплітудою, або навпаки вище отак підняти. Тобто пробуєте, да, шукаєте а, комфортну траєкторію саме для вас. Добре. Далі опускаєте руки, руки і робите десять колових рухів назад. Якщо є, відчуваються якісь мінімальні прохрустування, але вони безболісні, це може бути варіантом норми, тобто продовжуєте робити, якщо це не надає вам якогось сильного відчуття дискомфорту. десять назад. І потім так само десять вперед. Робите з цією амплітудою, яка є для вас комфортною. І з кожним тренуванням пробуєте її збільшувати і робити більш такою а, ну, високою, скажімо так.
Угу. десять разів. Далі руки ставите на плечі і лікті вперед зводите перед собою, опускаєте вниз і назад. Вперед, покажу боком, вниз і назад. Вперед, вниз і назад. Також по десять повторів. Вниз і назад. Обов'язково потрібно робити ось ці всі дозовані навантаження в різних напрямках руху, тому що тут ви зараз повністю можете контролювати техніку, амплітуду. В повсякденному житті ви ж на це не звертаєте уваги і під час виконання інтенсивних тренувань, і саме в той момент наступає повторна травматизація. Тому якщо це тренування вам виконується боляче, то означає, що ризики травматизму в повсякденному житті вони досить таки високі. Далі робимо, звичайно, таку вправу вдих, підіймаємо рівно руки і видих. Опускаємо, зводимо лопатки. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Округлили спину. Далі з круглою спиною, це можна стоячи виконувати, можна сидячи, витягуєте плечі вперед і тягнетесь ліктями також вперед. Спина максимально кругла. Тобто не прогнутою спиною, да, от сюди нахиляємось, а саме круглою спинкою. Добре. Далі сідаємо. Зараз цю вправу покажу вам спиною. І виконуєте ось такі рухи в напрямку, як до замочку. Тобто ви можете руками не діставати, але виконуєте, да, от в цьому напрямку от, амплітудні рухи руками. І по десять разів кожною рукою. Якщо ця вправа виконується дуже боляче, або боляче тільки на один бік, то поки її не потрібно робити, виконуйте всі інші вправи, які були перед тим, які будуть після того, ця вправа буде трошки пізніше.
Далі звести лопатки і потягнутися трошки назад спиною. Тобто мета тут взяти в замочок і пробувати розводити плечі назад і зводити лопатки. Це можна сидячи, можна стоячи виконувати, ну, як і всі попередні вправи. А зараз навпаки розслабитися і звести плечики вперед з круглою спиною. Тепер охопити себе. Знову звести. Добре. Далі виконуємо рухи, просто підйом рук над собою і опускання. десять повторень. Далі підйом рук в бік і долоні за голову. Опускаємо повністю вниз. В бік. Так наискосок сорок п'ять градусів не розводимо широко і вперед також не виводимо. сорок п'ять градусів. І опускаємо вниз. десять повторень також. І тепер через бік те ж саме. Опускаємо. Також десять повторень. Далі фіксуємо руки, так робимо кут дев'яносто градусів. Якщо у вас є гантельки або, можливо, там маленькі пляшечки з водичкою, там кілограм два вагою максимум, можна взяти їх в руки. Я показую без них. Виконуємо ось такі от вправи. Якщо ви займаєтесь в тренажерному залі, то бажано розминатися саме з маленькими гантельками. десять повторень. Руки не опускайте. Працюють тільки от як плечові суглоби, да, ось тут прокручуються. І на десять повторень.
Угу. Тепер, як наче також можна це робити а, з гантельками, можна, як я зараз просто от вкручую ліхтарики, да, і прокручую, також у мене пропрацьовуються тут ліктьові суглоби і включаються опосередковано плечові. По десять повторень. Добре. Опускаємо руки. Далі виконуємо, тут треба трошки привстати, бічні нахили, десять похитувань. І тепер разом з рукою тягнемося. Такий великий амплітудний рух. Тепер в інший бік. Спочатку без руки нахили, далі в інший. Угу. Це перше тренування, да, яке саме у вигляді суглобової гімнастики було, так званої лікувальної фізкультури. Наступне тренування, для його виконання вам знадобляться еспандери. Да, ось такі от а, лінійні, довгі, да, і циркулярні еспандери. Найлегші. Тобто нам потрібно для того, щоб уникати повторного травматизму, гарно пропрацювати зону плечей, тобто гарно пропрацювати всі м'язи, які оточують плечовий суглоб. Да? Це грудні м'язи, м'язи спини, це дельта, передня, середня, задня дельта. А я сама мала проблему з плечовими суглобами, у мене вроджений вивих плечових суглобів і повторний вивих, тобто протягом життя він у мене відбувався багато-багато-багато разів. І з кожним разом період відновлення був все довшим і довшим. Да? Поки я серйозно цим питанням на першому курсі своєї інтернатури ще в дві тисячі шістнадцятому році не зайнялась. З тих пір у мене, от коли зміцнила всю цю мускулатуру, да, цих питань не виникає не під час тренувань, не в побутовому житті. Тобто вже там протягом дев'яти років я не знаю ніяких проблем з плечовими суглобами. Але для цього їх необхідно зміцнити, да? Тобто якщо у нас тут є якісь анатомічні проблеми, як, наприклад, у мене, да, це вродженого генезу, то тоді ми можемо це компенсувати за рахунок м'язів. Для того нам потрібно їх зміцнити. Наступне тренування буде саме направлене на це.